Як нутрія переносить морози? Побільшало таких запитань, люди пишуть: постав їм буржуйку, зроби їм теплий пол, а де отоплення? Вони всі замерзнуть, здохнуть. <laughs> Подивись, яке тільки красиве небо. <coughs> Ах, правда! Яке тільки красиве небо. Сьогодні 21 січня, на дворі мінус 21. Вночі, можливо, було і холодніше. Заходимо в сарай і будемо питати наших капібар, як же їм живеться при такому страшному, невиносимому морозі. І питати будемо, знаєте кого? Самих маленьких. Так, товариш, на тобі сосульку. Це тобі від Надії Мухоморівни. Як ви думаєте, якби нутрія не переносила б морози, що було з оціма от маленькими? Правильно, вони б всі здохли. Вони б тупо всі здохли. Дивись. Дивись. Який малий. Зараз потрогаємо його хвоста. І хвост у нього тепленький. Він не холодний. І навіть незважаючи на те, що тут є протяг, який я зробив для того, щоб конденсат, який падає з потолка, щоб він потім не падав на цю солому. Зараз ми наблюдаємо процес розборок. Це процес постійний. Ну, як в сім'ї, як в звичайній сім'ї. Все, вони що-то своє перетерли і живуть далі.
Так, самих маленьких ми питали, як вони живуть, а тепер будемо питати старейшину. Ігорьок, ти у нас як самий старший, як самий старий представник цієї всієї сім'ї. Як тобі живеться? А, кажи. Кажи, мій зайчик, кажи, мій хорошенький. Тепленько тобі, мій ти зайчик. Ігорьку, тепленько. Головне, щоб у них було вдосталь зимою соломи. Я проти того, щоб нутрію тримати в клітці. Якщо ви зі мною не згодні, то напишіть вашу думку. Але на соломі їм живеться набагато краще, ніж в клітці. Оцей би товариш, він би точно замерз в клітці. Коли нутрії подобається, коли що її гладять, ну, коли в неї все хорошо, то вона починає стукати зубами. Ось. Зараз Ігорьок от стукає зубами. Буде чути. Будемо його гладити. Він буде стукати зубками. Хороший. Ану, постукай. Постукай зубками. Стукав, а зараз не хоче. Ну, такі от справи. Ось такий хвост. Так от. Так що не переживайте, все добре. Моя капібара прекрасно переносить морози. Якщо буде мінус 30, я зніму ще один відос, як нутрія пережила мінус 30. Ну, тільки були проблеми з оцим от. Ні. З оцим от товаришем, бо він не знає, як користуватися хвостом своїм. Хвост у нього трошки підмерз, але не критично. І ми його помазали таким от, що то вроді йода, але воно не пече. Чи потрібно буде йому хвоста відрізати, ампутувати, я ще не знаю. Побачимо. Хай потепліше трошки на дворі. Напишіть, який ваш досвід утримання худоби в такі непрості часи, в такі морози. До речі, годний лайфхак. Беріть у них приклад. Вони збиваються в кучі і починають тертись між собою. І таким чином зігріваються. Отак от. Це людей також стосується. Добре. Всім гарного дня. Напишіть ваш досвід. Напишіть, як худоба живе у вас. І напишіть ваші запитання, що б вам би хотілося побачити в наступних відео.